Як прокачати мозок: правила для ясності розуму. Ваш мозок – це не просто орган, а потужна машина, яка потребує постійного обслуговування. Забудьте про поширену думку, що вік автоматично веде до зниження когнітивних функцій. Справжня причина – це відсутність адекватного навантаження. Замість бездумного гортання стрічки новин, яке лише поглиблює вашу залежність, спробуйте зануритися у складну книгу. Це не про кількість прочитаних сторінок, а про глибину осмислення. Одна продумана книга на місяць, яку ви аналізуєте, переказуєте та обговорюєте, створює нові нейронні шляхи. Це ваш особистий інтелектуальний спортзал. Мозок обожнює новизну, а стабільність для нього – справжній ворог. Якщо ваше життя звелося до одних і тих же маршрутів, людей і звичок, не дивуйтеся відчуттю сірості. Нейрони живляться новими враженнями. Вивчіть нову навичку, спробуйте змінити звичну руку для повсякденних дій, наприклад, чищення зубів. Інакше мозок починає гнисти. Ми часто забуваємо, як щиро сміятися. Проте дослідження доводять: регулярний від душі сміх знижує рівень кортизолу, гормону стресу, до 40%, покращує пам'ять і активізує роботу префронтальної кори. Забудьте про меми, шукайте джерела справжнього, живого сміху, який працює краще за будь-які добавки. Якщо вам важко прочитати кілька сторінок без відволікання на телефон, це не слабкість, а наслідок цифрового зриву. Ваша дофамінова система перевантажена. Такі техніки, як помідор, читання з таймером або прогулянки в тиші парку – це не данина моді, а життєво необхідна нейротерапія. Без здатності до концентрації мозок перетворюється на роздратований клубок думок. Ви, можливо, чули про медитацію, але ігнорували її, бо боїтесь тиші. А саме в тиші мозок виконує важливу дефрагментацію. Він пов'язує спогади, зміцнює знання. Сидіти 10 хвилин, нічого не роблячи і не перевіряючи телефон, складніше, ніж пробігти 5 кілометрів, але ефект набагато глибший. Почніть з 3 хвилин. Слухайте вітер – це ваш особистий засіб профілактики деменції.